Історію нам писав окупант. Знаєте, що є основою московської пропаганди? Думаєте, телевізор? Ні. Телевізор – це лише засіб донесення пропаганди в маси. Основою пропаганди Кремля є історія. Історія – наука політична, казав колись товариш Сталін, і був десять разів правий. Історія є зброєю набагато потужнішою за ядерну. На Москві давно це зрозуміли, тому писали для нас ту історію, яка була вигідна московським царям, потім імператорам, потім генсекам, потім президентам. Важко, дуже важко ламати усталені стереотипи. Брехня в'їлася у масову свідомість, мов кров у прострілену вишиванку. Пересічний українець навіть не уявляє, наскільки сфальсифіковано нашу історію, починаючи з часів Русі. Як казав Василь Шкляр, ми ніколи не знали своєї справжньої історії, її нам писав окупант, перекручував все до навпаки. Героїв називав бандитами, а своїх бандитів – героями.